Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь.
Для всіх переобрази.
Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли, нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчас. Молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, премудрий, всемогутній сотворителю світу, Ти сотворив небо і землю, все, що є на них, Ти виростив дерева і трави, вквічав їх прекрасними квітами, а з них овочем звелив виспіти на втіху споживання роду людського, всякого живого створіння. Сам Господи, поблагослови початок плодів оцих, подай багатий врожай в них на місці цьому по всій батьківщині, нашій Україні, по всьому світу Твоєму, а тих, що працюють коло них, благослови, освяти, примнож працю їхніх рук, а всіх людей Твоїх поблагослови спожити ці дари Твої на здоров'я душі і тіла, на спасіння, щоби вдячні були Тобі в честь і славу Твою, споживати їх сподобилися, бо Ти податель всілякого добра, і ми Тебе славимо, безначального Отця, з єдинородним Твоїм Сином Пресвятим, милосердним животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Преображення Твого благослови і в добрім здоров'ї і спокою їх сподоби проживати, а тобі плід нескверного життя свого принести і добру відповідь дати в день страшного суду Твого. Бо Ти єдиний милосердний чоловіколюбець, і Тебе славимо з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що у славі на горі Таворській переобразився перед своїми учнями апостолами спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Всім вам, всім людям доброї волі, нехай Господь благословить ці плоди земні споживати на здоров'я душ і тіл, на здоров'я душ наших безсмертних, на здоров'я наших тіл в мирі, в спокої, любові, Божій ласці, Богом благословенний, щасливий вік, Богом благословенні многії, благії і щасливі літа.
Благодать Святого Нехай проживають наші родини. Всі ці плоди, які Господь благословив нас споживати, нехай освятить їх своєю ласкою, наповнить наші доми достатком, здоров'ям і миром, благополуччя і радості перебувати. Благословення Господнє хай перебуває з вами, нині повсякчас і на віки вічні.
Так, так. Дай кошик, дай.
Так, воно вже
Ми були посвячені. Бачиш, не знімай смійся. Хай руки є. Молодець.
Благословення Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде на вас усіх, на ваших дітей, внуків, родини, батьків і перебуває з вами сьогодні, завтра, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Отця, Сина і Духа Святого нехай злине на всіх вас і перебуде з вами нині повсякчас, і на віки вічні. Благословляється освячується і всі плоди дари які і винограду. І для тебе, і всіх твоїх благословляю. Освячується дари української землі. Нині, нині завжди. Амінь. Благословення Отця, Сина і Духа Святого, нехай зійде на вас, наших дітей, батьків, родини, перебуває з вами, з вами, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується дари плодів, ім'я нашого винограду.
Світами.
Благословення Отця, Сина і Духа Святого нехай злине на усіх вас, перебуває з вами нині повсякчас і на віки вічні. Чиї то такі дівчатка гарні, чиї то такі принцеси. Сина і Духа Святого нехай злине на вас усіх, хлопці, дівчата, берегіть.